Амераукана – це порода курей, яка несе голубі яйця різних відтінків. Вона має м'ясо-яєчну продуктивність і незвичайний вигляд з бородою і бакенбардами. Да-да, кури з бакенбардами. Кури, які несуть яйця блакитного кольору, це не вигадка, а дійсність. Порода Амераукана належить до небагатьох, які можуть давати яйця зеленого, оливкового та блакитного відтінків. І робити це досить рано, з 5-місячного віку. Ці птахи мають американське коріння. Їх назва Амераукана походить від схрещування двох інших порід. Усе почалося в 67-му році, коли в Північній Америці відбувався світовий ярмарок. Тоді були привезені кури Амераукана, незнайомці для місцевих. Зовні вони дуже гордовиті й величаві. Оперення та яйця можуть бути різних кольорів. Американська асоціація птахівництва затвердила 8 кольорових варіантів цих птахів. Найрідше забарвлення лавандове. Є також карликовий вид, який називається Амераукана Бентам. Про бентамки можна почитати у нас на сайті villagelife.biz. У нас є чудова стаття про ці кури. Ходьте, читайте, декоративні, просто супер. Кури Амераукана рано починають нести яйця з 5 місяців. За рік вони дають від 200 до 250 яєць різних кольорів. Середній термін несучості курей Амераукана 2 роки. Вага дорослих птахів півня 3-3,5 кг, курка 2-2,5 кг. Стандартна вага яєць 60 грамів. До основних переваг курей Амераукана належить барвистість яєць. Одна курка може нести то блакитне, то рожеве яйце. Швидке дозрівання птахів за півроку. Висока продуктивність несучості, швидкий приріст м'язової маси, смачне і м'яке м'ясо, простота в догляді, стійкість, добре перенесення як холоду, так і спеки, несхильність до специфічних хвороб. Утримання. Перед тим, як поселити нове стадо в курник, треба видалити стару підстилку, обробити приміщення і весь інвентар дезінфекційними засобами, побілити стіни, не допускати протягів, перевірити, що в курник не можуть потрапити гризуни і дикі птахи, бо вони несуть хвороби та інфекції. Простір, де живуть кури, має бути поділений на зони. Окремо має бути зона для сну, для їжі і для вигулу. Вологість у приміщенні має бути в межах 60-70%. Температурного режиму і щільності посадки також треба дотримувати. Відмінним рішенням для харчування породи Амераукана буде стартовий комбікорм. Якщо хочете корм, можна приготувати і самим. Пам'ятайте, що в раціон молодняка мають входити поживні та корисні речовини. Насипати корм треба за потреби. Раціон дорослих курей має бути збалансованим за вмістом білків і кальцію. Не забувайте додавати до основного корму рибу, м'ясо кісткове борошно, крейду, ракушняк і подрібнену яєчну шкарлупу. Чиста і свіжа вода має бути завжди доступною для курей. Це обов'язково. Розведення.
Оскільки материнський інстинкт слабко розвинений, є два способи отримання молодняка: або купити добових курчат, або вивести їх самому в інкубатор. Якщо ви вирішили використовувати інкубатор, вам потрібно буде дотримуватися декількох важливих кроків. Вибір яєць для інкубації. Виберіть здорові, непошкоджені яйця від курей Амераукана. Вони повинні бути чистими, без тріщин та ідеальної форми. Підготовка інкубатора. Перед тим, як покласти яйця в інкубатор, переконайтеся, що він чистий та дезінфікований. Також перевірте, чи правильно встановлені температура та вологість. Інкубація. Кладіть яйця в інкубатор. Вони повинні бути на зберіганні при температурі 37,5 градусів і вологості 45-50 протягом перших 18 днів. Потім вологість слід збільшити до 65% на останні 3 обертання яєць. Яйця потрібно обертати щонайменше 3 рази на день, щоб запобігти прилипанню ембріона до шкарлупи. Вилуплення. Після 21 дня курчата почнуть вилуплюватися. Не втручайтеся в цей процес, якщо цього не потрібно. Догляд за курчатами. Після вилуплення курчата потребують тепла, їжі та води. Вони повинні бути зберігатися в теплому місці 29-32 градуси протягом перших тижнів життя. Пам'ятайте, що виведення курчат – це відповідальний процес, який вимагає уваги та догляду. Завжди слідкуйте за станом своїх птахів та забезпечуйте їм всіх необхідним. Амераукана – це прекрасна порода, яка зможе принести вам багато радості. Більше про кури Амераукана ви можете дізнатися, перейшовши на наш сайт villagelife.biz. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки, відвідуйте сайт, посилання буде закріплено на дану статтю в описі під відеороликом і в закріпленому коментарі. Дякую ще раз, до зустрічі в наступних відеороликах.